Ну що, сьогодні я дещо таке класне отримала. Зараз зроблю розпаковочку. Так, як це розпакувати? Я так по-китайськи трішки. Вийде, не вийде. Так, дірочки собі зробимо невеличкі. Треба було взяти якийсь ножик. Я нічого не взяла, значить будемо рвати. Так, як вміємо, по-простому. Так, і розпакуємо. Клас. Що у нас далі? Значить, до речі, це у нас мікрофон петличний. Тут у нас є указано довготривала робота, звукозапис на 360 градусів, висока якість звуку і портативний. Так, колір, ну не знаю, який колір, зараз побачимо. Відкриваємо. Це відкривається, висовується. Це так все плотно, що як це зараз буде висовуватися, я ще не розумію. Ах, ах, ах. Як же це? Так, все простіше, воно просто відкривається. <laughs> Так, інструкція користувача на українській мові. Далі тут щось у цій коробці таке цікаве, не знаю, щось там ходить ходуном. Зараз подивимося, що там у нас. Так, блок живлення. Далі така штучка, що коли ми будемо на морі, і там буде дуже шумно, ну ви розумієте, така м'ягенька штучка, щоб не шуміло. Окей. Це все прибираємо, це все зрозуміло і достаємо найголовніше. Найголовніше я бачу вперше, так само, як і ви. Так, вперше бачу і вперше відкриваю. Як? <laughs> Як його відкрити? Так, десь має зачепитися за щось. Десь я маю зачепитися. Все так запломбовано. О, напевно, зачепилася. Все так запломбовано. Так. О, розпломбували. Далі йдемо. Ну, тут так само запломбовано. Я вже здогадуюся. О, такий, я скажу, вага така приємна. Відчувається річ в руках. І далі ми маємо. Далі ми маємо. Вау. Далі ми маємо. Це для телефону. Зараз не покажу, тому що я знімаю на цей телефон. Але, до речі, да, зараз я зможу вам звук зробити. Ви чуєте звук, на якому я записувала. Зараз я буду... Так, це буде мікрофон. Я його просто тут ставлю. Зараз я вставляю в телефон. Це прям експеримент, експеримент. Ви бачите, це не переривається відео. Вставляю. І вже зараз пишу на новий звук. Як ви мене чуєте? Скажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи добре, чи краще. Зараз я відходжу на відстань. Так, я відходжу на відстань разом з мікрофоном. Я відійшла на відстань 5 метрів. Чи змінився звук, чи став такий же самий, як коли я була поруч.
І що сказати, я безмежно радію ось цій річі. Давно хотіла мати мікрофон для телефона, тому що весь час знімала на камеру, коли хотіла якісний звук. А зараз буду мати можливість знімати ще й на телефон. Тому всім дякую за увагу. Я щаслива.